Покажіть, будь ласка, повністю.
Дивіться.
Я так не бачу. А чому ви ховаєте?
Ну, бачите, да, на камеру зайшов. Навіщо ви фіксуєте?
А ви працівник чи хто? Це не ваші е, персональні дані.
А яка вам різниця? Можете дивитись, можете записати, передивитись, знімати можете, можете.
Ні, надайте мені, будь ласка, до повного ознайомлення, е, як мені удобно.
Так, ви, ви
Ми будемо в хованки грати чи що?
ну, то ви граєте, ви ознайомлюйтесь, будь ласка, а не там що.
Ні, надайте мені, будь ласка, до повного ознайомлення, е, і я буду ознайомлюват- ознайомлюватися в тому вигляді, в якому мені е, зручно.
Вам так зручно. Ну, ознайомлюйтесь.
Ну так, надайте мені.
Дивіться, на, можете сфотографувати, щоб вам було зручно, так. Так, як вам?
Так, Батичко
Так, бачите.
Денис Вікторович.
Щоб уже перейти ходити.
Е, будь ласка, е, іншу сторону.
Так. Яка вам, що там з іншої сторони? Що вам не так?
Ну, ви повинні надати мені посвідчення поліцейського, правильно?
Це є посвідчення поліцейського.
Гаразд, покажіть мені, де написано, що це посвідчення.
А, добре, це ви дивіться так. З іншого боку.
Ну, я не бачу тут посвідчення, що це таке?
Ну, то можете не бачити. Надайте, будь ласка, ваші документи.
Я не можу.
Будь ласка, посвідчення водія, ваше свідоцтво про реєстрацію.
Я не можу вам надати посвідчення водія, тому що е, ви не надали мені ваші повноваження.
Ну, я вам надав, то ви вже будете в суді, як ви кажете.
Ні. Ні, я не буду в суді, бо ви не надали мені ваші повноваження.
Так, документи можна, будь ласка, ваші.
Я не можу вам надати документи, бо ви не надали на законних підставах.
Як це ви не можете? Згідно того, що ви порушили правила дорожнього руху, а саме та здійснили зупинку стоянку ближче тридцяти метрів.
Гаразд, на законних підставах. На законних підставах, дивіться.
Це і є на законних підставах, дивіться.
Ох. Згідно постанови одинадцять тридцять сім, у вас повинно бути е, посвідчення над е, зразка.
І можете одинадцять тридцять сім. Так, можете відкрити і подивитись, яке у нас должно бути посвідчення.
Давайте подивимося.
Там все добре зафіксовано, видно.
одинадцять тридцять сім.
Можете подивитись собі. Так, документи можна ваші? Буде складено адміністративну постанову по статті сто двадцять шість частини першої. Те, що, те, що ви не...
Надайте мені, будь ласка, посвідчення поліцейського згідно постанови одинадцять тридцять сім.
Я вам, я вам вже надав посвідчення поліцейське, ну, можете оскаржити наші дії, якщо все добре, дивіться.
Ви зараз порушуєте конституційні права людини. Ви повалюєте конституційний, ви повалюєте конституційний лад.
Зупинили вас за порушення правил дорожнього руху, а саме здійснили зупинку стоянку ближче тридцяти метрів від знаку. Подивились, що було.
Ви е, надаєте послуги. Я в ваших послугах.
Ми ніякі не надаю, то ви вже придумуєте.
Ви надаєте. А закон про поліцію давайте відкриємо і почитаємо. Чи посвідчення поліцейського.
Будь ласка. Тобі не треба знімати, будь ласка.
А чому?
Тому що.
Ви співробітник, так?
Так, Денис Володимирович, дивіться, ви
Поліції, да,
Ви не надали мені посвідчення, будь
здійснили зупинку
на
ласка.
ближче тридцяти метрів, а
камеру беріть, будь ласка,
А де
саме зупинили чотирнадцять,
дивіться.
написано, що це посвідчення?
чотирнадцять метрів десять сантиметрів.
Де написано, що це посвідчення?
Денис Володимирович, дивіться, зараз тоді буде складено вас адміністративну постанову за те, що ви ще відмовляєтесь.
Дивіться, надайте мені посвідчення.
Я вже надала вам.
Там не написано, що це посвідчення, дівчина.
Що вам?
Де написано, що це посвідчення? На водійському написано, це водійське посвідчення, на паспорті написано паспорт, на свідоцтві про народження написано.
А, де ви? Ви своїми, ви своїми діями хочете просто відійти від відповідальності.
Ви розумієте, ви зараз повалюєте конституційний лад в Україні.
Ви чи не чуєте? Своїми діями ви просто хочете.
Так а ви своїми вже повалили. Чому ви не, вики...
Що?
не вимагаєте від керівництва?
А ви чому порушуєте правила дорожнього руху? Для кого вони написані?
Тут завжди, тут завжди цілий день машини зупиняються.
Ви водій? У вас
Ні, я
Denis Володимирович.
посвідчення є?
людина, а це
Денис Володимирович.
А ви не водій?
машина. Ні.
Ні?
Адміністративна постанова по адміністративного кодексу.
А у вас є повноваження складати постанови?
У нас є повноваження, у вас якщо е, я вам вже надав свої посвідчення своє тут.
А надайте їх, будь ласка, мені. У вас у посвідченні е, навіть немає е, герба Ук...
Дивіться, на вас буде зараз складена е, адміністративна постанова по статті буде сто двадцять другій частині першої, те, що ви здійснили зупинку стоянку ближче тридцяти метрів, а також на вас буде складено е, по статті сто двадцять шостій частині першої, те, що ви відмовили надати посвідчення водія відповідної категорії.
Не буде. Надайте мені, будь ласка, ваші повноваження. Хлопці, надайте повноваження ваші. Повноваження надайте, будь ласка, хлопці.
Дивіться, ви маєте право знайомитися з справою, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою фахівця за право або адвокатом.
Повноваження. Ви не надаєте ваші повноваження. В ваших послугах
Також маєте право на
я вас не чую, ви розумієте? Ви ваші повноваження не надали.
яких визначено законом. Е, тобто, також протягом десяти днів можете оскаржити наші дії, якщо не згодні з даним рішенням, протягом п'ятнадцяти днів треба буде сплатити даний штраф. Якщо штраф не сплачуть, сума штрафу удвоюється.
Надайте ваші повноваження, хлопці та дівчата.
Копію постанови будете отримувати?
Надайте.
Денис Володимирович.
Е, згідно вашого закону, на вас повинна бути темно-синя форма. На вас вона
Денис Володимирович,
Дивіться, вона
чорна.
ви чуєте чи не
темно-синя, якщо ви
Не
чуєте?
не бачите, то це ж вже ваша проблема.
чую.
Вона темно-синя.
Чому у вас форма не згідно е, закону про поліцію? Яким законом е, ваша структура була...
І то, що він ще не пред'явив це, і те, що не пред'явив посвідчення водія.
Яким законом ваша організація була створена?
ВК, скажіть, будь ласка.
п'ятдесят три тринадцять.
Яким законом ваша організація була створена?
п'ятдесят три, тринадцять,
п'ятдесят три тринадцять.
Ви мене чуєте?
п'ятдесят три, тринадцять.
Ви чуєте мене? Яким законом була
Так, все?
Це все, і впише це, що чотирнадцять десять метрів було заміряно, і те, що не пред'явив посвідчення водія.
створена ваша організація? Ви чуєте мене?
З'єднуєш все і випис за те, що не
Ви мене чуєте чи ні? Яким законом було створено вашу організацію?
І ще раз, ми
Скажіть, будь ласка, яким
чотирнадцять метрів?
Володимирович.
законом вас сформовано?
Да, то наш, ну, то, то, то ваші такі враження, то добре.
Нема закону. Вас сформовано постановою Кабінету Міністра. Ви сформовані незаконно, дієте в країні незаконно.
Добре, чого, чого це так ми незаконно? Чого, з чого ви таке вирішили, що на основі якого закону?
На основі закону повинна е, створюватися е,
Ну, а дивіться, ви, якщо хочете поспілкуватися, звертайтеся до управління патрульної поліції Берегово дев'яносто шість та
структура влади. Яким законом вас створили? Так ви не маєте повноважень надавати послуги.
Ми ж з вами зараз не демагогію будемо розводити та розбирати ці питання. У вас власне якесь є власна думка.
Ви, ви розумієте, що ви порушуєте конституційний лад в Україні. І за таких, як ви, ми в такій жопі. І за таких, як ви, війна в країні.
За таких, як ви, це і створюється тут аварійна ситуація.
Ну так дійте на підставі закону.
Ми
Дійте, а ви не порушуєте.
Підійдіть до свого керівництва, до керівництва підійдіть.
А ви не порушуєте.
Скажіть, чому ви не надали мені правильне посвідчення?
Ви чого порушуєте правила дорожнього руху? Ви несете відповідальність за свої е, власні вчинки.
А ви за свої несете?
Ви хто, людина?
Ви за свої несете?
Ви людина?
Ви за свої несете?
Ви людина, я вас запитую. Ви людина?
Ви за свої несете?
Несіть, будь ласка, відпа- відповідальність за себе, а потім е, розказуйте іншим.
Ви, ви за свої дії несете? Ви за свої дії несете?
Тому не порушуйте. А вас ще раз запитують, ви копію постанови будете отримувати?
Ви за свої, ви за свої поступки несете відповідальність?
Ще раз запитую, копію постанови будете
Ви порушуєте
Копію постанови
Третій
конституційний лад в
будете отримувати?
раз о- останній запитую.
Україні.
Ви копію постанови будете?
Денис Володимирович.
Ні.
Все.
Хто ви такі?
Не будете.
Я в ваших послугах не нуждаюсь.
Все добре. Прийдіть тоді за домашню адресу.
Отакі падлюки поліцейські, без повноважень, отморожені.